Інформаційна агресія – ключовий інструмент Кремля проти України, гортаючи сторінки архівних справ СЗРУ. Інформаційна війна проти України й українства в усі часи було чи не одним із найголовніших завдань Кремля. Нині, значно наростивши інвестиції в інформаційну агресію, Кремль розглядає її як ключовий інструмент у війні проти України. За даними Служби зовнішньої розвідки України, інформаційні операції РФ мають системний і багатоешелований характер, а дискредитація України і її діячів – незмінне і головне завдання. Тож перевага у цій боротьбі і головна відповідь України має бути присутність. Там, де нас немає, з'являється Кремль. Ми маємо бути першими, хто говорить, бо тиша – це простір, що заповнюється брехнею, наголошують у зовнішній розвідці України. Розкриваючи все нові і нові засекречені архівні документи колишнього КДБ, Служба зовнішньої розвідки України продовжує розповідати про досі невідомі брудні методи з арсеналу органів КДБ, зокрема стосовно діячів українського національно-визвольного руху. Спровокувати негативне ставлення до української еміграції. У контексті протидії інформаційній війні Росії проти України розсекречені документи з архівних фондів Служби зовнішньої розвідки України продовжують висвітлювати досі невідомі брудні методи з арсеналу органів КДБ СРСР, які свого часу застосовувалися проти української еміграції. Серед них провокування неприязних почуттів, негативного ставлення та ворожості до емігрантів у країнах їх компактного проживання. Про це йдеться в розпорядчих документах, планах, звітах та повідомленнях КДБ. Способи, якими це робилося, викликають обурення і відразу. В одній зі справ КДБ УРСР, датованій кінцем 1950-х років, зібрано документи, що свідчать про те, як чекісти намагалися створювати негативний образ українців у країнах вимушеного проживання і всіляко перешкоджати їхній громадсько-політичній діяльності, зокрема у Федеративній Республіці Німеччині. В одному з них рекомендувалося широко використовувати заходи з компрометації перед органами влади і західнонімецькою громадськістю українських іммігрантських організацій з метою створення у них почуття невдоволення перебуванням цих організацій на території Німеччини.
Для цього пропонувалося фабрикувати і надсилати до органів влади ФРН листи, в яких акцентувати увагу на тому, що всередині цих організацій нібито панує ворожнеча, вони пронизані кримінальними елементами, які ведуть нездоровий спосіб життя, а ще багато їхніх членів шпигують на користь іноземних розвідок. Усе це мало бути підкріплено конкретними прикладами, звісно, вигаданими. І на завершення заклики до органів влади вживати відповідні заходи. Крім цього, плануємо організувати надсилання листів німцям, які мешкають по сусідству з оунівськими організаціями і окремими активними українськими націоналістами у ФРН, з попередженнями, погрозами, з метою створення у них атмосфери тривоги і знервованості, а також ворожнечі до іммігрантів. У під'їздах будинків, що займають оунівські центри й окремі націоналісти в Західній Німеччині, практикувати оброблення сходів і стін спеціальною смердючою рідиною для того, щоб у німців, які мешкають поруч, створювати неприязні почуття до іммігрантів. Через кілька місяців апарат уповноваженого КДБ при МДБ Німецької Демократичної Республіки звітував про таке. 20 грудня 1959 року нами через агента Рафаель проведено заходи з розливання смердючої рідини в місті Мюнхені за відомою вам адресою Цепелінштрасе, 67. Ця акція викликала невдоволення серед німців, мешканців цього будинку, внаслідок чого ними винесено рішення про необхідність вжиття заходів із виселення з будинку української іммігрантської організації. Місцеві газети з цього приводу повідомляли, що у під'їзді будинку, де розташовувалася редакція газети Організації українських націоналістів, мешканці знайшли кілька розбитих скляних ампул, від яких ішов різкий смердючий неприємний запах, що спричиняв нудоту і напади кашлю. Були версії, що це вчинили політичні конкуренти в імміграційному середовищі, або ті, хто хотів просто виселити редакцію і отримати приміщення собі. Але справа так нічим і не завершилася. Водночас лише нині з архівних документів Служби зовнішньої розвідки України стало відомо, що ту ганебну і низькопробну акцію узгоджували з Москвою. Там у таємних лабораторіях спеціально розробляли, виготовляли та випробовували дію рідини, а потім спрямовували з території НДР на місце проведення операції агента з ампулами. Той, як це було в ситуації з Богданом Сташинським, певний час вивчав обстановку поблизу будинку і потім виконував поставлене завдання.
І хтось за це отримував ще й нагороду за розливання смердючої рідини у під'їзді німецького будинку. Як і за вбивство в Мюнхені ампулами сильнодійною отрутою діячів українського визвольного руху Лева Ребета і Степана Бандери, а в нинішні часи за застосування в британському місті Солсбері російськими шпигунами отруйної речовини «Новічок». Для того, щоб посіяти ворожнечу, спровокувати атмосферу недовіри та підозрілості в середовищі української еміграції, органи КДБ використовували і інші методи. Про це свідчить довідка про деякі оперативні заходи 6-го відділу апарату уповноваженого КДБ при Раді міністрів СРСР в НДР проти української націоналістичної імміграції в Західній Німеччині, датована червнем 1959 року. У ній йдеться про те, що у травні 1956 року КДБ ініціював створення у ФРН легендованої української патріотичної групи «Дніпро». Вона позиціонувала себе як така, що стоїть на захисті українців, пропагує досягнення та заможне життя УРСР, закликає іммігрантів повертатися на батьківщину і викриває тих, хто цьому заважає – українських буржуазних націоналістів. Зазначається, що за 3 роки існування від імені Дніпра було випущено 50 листівок загальним накладом 3500 примірників, поширених у 600 адрес українських іммігрантів, а також до місцевих органів влади. Усе це робилося анонімно. Жодних прізвищ тих, хто стояв за групою, не називалося. Листівки писалися і виготовлялися у підрозділах апарату уповноваженого КДБ на території НДР і нелегально доставлялися до Мюнхена, Ганновера та інших міст. Зміст був схожим із тим, що й у листах, які чекісти одночасно надсилали нібито від імені конкретних громадян. Приблизно раз на місяць адресати отримували всю цю пропагандистську літературу. І хоч ставлення до неї було критичним, загалом це сприяло формуванню нездорової атмосфери навколо іммігрантських організацій і всередині них. Лідери цих організацій, як свідчать архівні документи СЗРУ, спершу гадали, що це справа рук політичних конкурентів, і вдавалися до взаємних звинувачень, а потім стали підозрювати, що це рука Москви, і перестали реагувати на листівки у своїх друкованих органах. Підтвердження того, що це чистої води провокація, отримали невдовзі німецькі правоохоронні органи.
У 1958 році нами була залучена до цієї роботи у ФРН Дунаєвська, яка за порівняно нетривалий проміжок часу, 4 місяці, змогла випустити 8 листівок. Однак її робота не давала ще можливість для ведення пропаганди проти українських націоналістів серед еміграції. Листівки, які випускала Дунаєвська за підписом «Луч», були написані російською мовою і призначалися для російських іммігрантів, хоч і викривали українських націоналістів. Далі зазначається, що на початку 1959 року агентесою КДБ Дунаєвською зацікавилася західнонімецька поліція. У неї на квартирі провели обшук, знайшли листівки, інші матеріали для їх написання і виготовлення. Чим закінчилася справа, невідомо, але це стало вагомою підставою для підозр, що подібна діяльність інспірована зовні країни, зокрема радянськими спецслужбами. Серед інших методів, якими хизувалися чекісти в оперативних документах, направлення листів до західнонімецьких поліцейських органів з анонімними повідомленнями про наявність у помешканнях та офісах провідних діячів української еміграції вогнепальної зброї і вибухівки. Це так само робилося для їх компрометації і формування негативного ставлення до них. Відтак, це є ще одним свідченням того, що органи КДБ не гребували нічим, навіть найбруднішими методами, аби лише перешкоджати національно-визвольному рухові за кордоном, вести боротьбу за відновлення незалежності України.